А тим часом на східний пере... звернемо увагу, Східний фронт, Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж», на зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
У...
Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
У вас і ваших побратимів, як в богів війни, так арту називають найважливіше, ніщо її не замінить, попри хорошу роботу ударних і розвідувальних дронів. І на багатьох ділянках, з якими нам доводилося спілкуватися з, із солдатами і з офіцерами, був снарядний голод. Про це навіть говорив міністр оборони Умєров по завершенню Рамштайну. Як у вас, на, скажімо так, на Бахмутській ділянці фронту є чим відповідати на обстріли, є чим вести контрбатарейну війну, чи треба чекати той місяць, про, про який вчора було заявлено з Міністерства оборони?
Задача ведення контрбатарейної боротьби – це є одна з основних задач, тому що все ж таки, що таке контрбатарейна? Це коли ворожі засоби, і ми чітко маємо говорити, що у ворога набагато більше цього металобрухту, набагато більше снарядів, набагато більше засобів, якими вони обстрілюють. Єдине, в чому, ну, знову ж таки, я не, не втомлюсь і повторюю, і повторюю постійно казати, тактика застосування артилерії ворогам – це накривати квадратами, великими площинами, і вони використовують артилерію.
Угу.
В принципі, написано, вони почали по одній, по одній гарматі, по одному міномету, по, по одному засобу використовувати артилерію зовсім нещодавно, фактично з осені двадцять другого року. До цього вони все, як пишеться в методичці, в уставі їхньому, написаному на основі результатів Другої світової війни, вони використовували побатарейно, тобто по три, по чотири гармати, інколи навіть шість ставили в ряд, ну або ну, дуже поруч і використовували. І, в принципі, тактика застосування ворогом артилерії – це е, щось схоже з тим, як авіація використовують важкі бомбардувальники, тобто забомбити ділянку, забомбити площу, забомбити якісь координати. І про в таких умовах, коли у них навіть певний час, знову ж таки, рік назад не було особливої коригування з дронів, ем, то знову ж таки, ну, доводиться казати, що це не прицільно, це масова боротьба.
Угу.
І ми пам'ятаємо, доводилося на собі відчувати і відчуваю, ну, як, яка перевага у ворога була в боєприпасах влітку двадцять другого, весною двадцять другого року, коли один до двадцяти, один до п'ятнадцяти, коли просто бомбили цілодобово, без перестану, просто сипали, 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 аби сипати, тому що у них було, тому що їм ешелонами підвозили ті боєприпаси, вони просто, ну, не замикали їхні гармати.
А зараз?
Було зараз, зараз співвідношення десь один до п'яти, один до шести, ну, доволі складно сказати, тому що зовсім інший принцип застосування, адже ми працюємо в тісній співпраці з очами, з артрозвідниками, спостерігачами,
А зараз яке співвідношення?
Р Л С, різні ну, радари артилерійські. Одна з ну, основних задач – це все ж таки по розвідці займає Б П Л А, крила, коптери, які знаходять, які бачать всі, всю ворожу артилерію. І в цій контрбатарейній боротьбі це є основна задача – побачити якомога швидше, прицільно, максимально прицільно е- зробити постріл в ту сторону, подавити, в ідеалі знищити ворожий вогневий засіб для того, щоб він е- якомога менше міг зробити пострілів в сторону наших героїв, хлопців, які щодня відбивають ці ворожі атаки і штурми.
Угу.
Тому от, власне,
Пане Володимире, у вас немає такої історії, як нам от недавно розповідали, що ну, хороша гармата, каже, ну ми там двадцять-тридцять пострілів за добу, і каже, і самі розводять руками, каже, це ні про що. Мусимо просто в буквальному розумінні економити. У вас зараз такої ситуації немає?
ну, дійсно двадцять-тридцять пострілів – це не про що, тому що е, якщо говорити про тактику, знову ж таки, для чого створена артилерія, як її застосовують, то двадцять-тридцять пострілів відверто це не про що, тому що для того, щоб знищити ціль, це на одну ціль. А, а один раз відпрацювати, коли нас, ну, дуже багато ворожих цілей, це, скажімо так, ну, є...
Угу.
Ну, виходить із цього проблема, доводиться, ну, може бути таке, що доводиться вибирати між цілями. Я не хочу на всю країну, тим паче відверто казати про кількість боєприпасів, адже це не та інформація, яку треба знати ворога, адже при будь-
Ні, та ми знаємо, що бракує, бо якщо на Рамштайні, якщо з міністрами в країн-союзників говорять вже відкрито, ми розуміємо, що бракує, і відповідно просто хочемо якомога швидше побачити їх Б К у вас на передовій.
Угу. І,
в будь-якому, в будь-якому випадку боєприпаси є для того, щоб відбивати плани ворога, відбивати провокації ворога, для того, щоб найголовніше, щоб ворог не знав, які засоби, які сили, і нам це вдається.
Угу.
Тобто будь-які там провокації ворога, які протягом останньої доби відбувалися на східному напрямку, вони відбиті, і ворогу навіть якщо він і думає, що немає боєприпасів, то добряче отримує здачі, добряче отримує і несе поразки в своїх штурмових діях.
Ну, помиляється, так.
Але дійсно достатньо боєприпасів – це тоді, коли, як ви правильно сказали, всі цілі відпрацьовані, всі цілі не просто відпрацьовані чи подавлені, а знищені, і боєприпаси лежать, і їх просто немає по кому, по чому цими боєприпасами стріляти. Поки так не буде, завжди можна казати, що боєприпасів недостатньо, тому що, ну, знову ж таки, є куди стріляти.
Зрозуміло.
пане Володимире, ви кажете, що вони працюють як по методичках. Чи дозволяє оце, власне, передбачити якийсь наступний їхній крок, кілька кроків і е, вчасно відреагувати? Можливо, в такий спосіб теж оця економія боєприпасів е, і не доведеться так сильно економити, та, якщо ви знаєте, що вони зроблять, і протидіяти наперед. Чи вдається таке щось робити?
Ми, знову ж таки, Знати те, що вони роблять, доволі складно, адже тут має працювати розвідка, інші там агентура певна, яка моніторить їхні накопичення. І, в принципі, це роблять наші і оператори Б П Л А, і розвідка, і все інше. І інші підрозділи, скажімо так. Але, знову ж таки, по методичці я мав на увазі те, що вони відпра-, як вони застосовують артилерію, тобто правила застосування артилерії при визначенні тих чи інших задач, які, які саме задачі будуть ставитися, доволі складно передбачити, де вони захочуть просуватися, де вони захочуть атакувати, де які сили і засоби, на якій конкретній ділянці фронту чи е, точці вони захочуть, яку точку фронту захочуть атакувати.
Угу.
Але достеменно відомо, що в будь-яких діях вони використовують і намагаються сконцентрувати ту вогневу потужність, ті сили і засоби, ті кількість бронетехніки, чи то піхоти, чи то штурмових загонів, чи то м'ясних загонів. Але в будь-якому випадку е, все це застосування вони підкріплюють вогневою потужністю. І розрахунок цієї вогневої потужності вони ведуть з того, щоб накривати квадратами. І, на жаль, вони так само використовують і орлани, і ланцети, це ударні е, крила. Вони використовують і еф пі ві-дрони, яка, ну, так само, ви правильно сказали на початку нашого ефіру, що не можна порівняти артилерію, еф пі ві-дрони, ударні дрони, це як порівнювати артилерію і танки, чи як порівнювати кулеметників і снайперів. Це просто окремий рід військ, який виконує свої задачі, який доволі ефективно і високоточно знищує ворогів.
Угу. Пане Володимире, дякуємо вам. А якщо наші глядачі хочуть допомогти вам і побратимам, є якийсь збір, де вони конкретно вашому підрозділу можуть допомагати?
Дякую велике. Так, зараз, зараз триває загальнобригадний збір на засоби РЕБ, радіоборотьби. Я попросив, якщо можна долучити.
Де реквізити шукати, скажіть?
Я вам залишу після етеру реквізити. Зараз триває загальнобригадний збір на засоби радіоборотьби для того, щоб зробити ворога сліпим і він не міг застосовувати свої ударні дрони.
М? Пане Володимире, дякую за службу. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж».
Дякую велике.
Як тільки ми отримаємо координати збору, ми вам їх оприлюднимо, якщо будете мати бажання, власне, підтримати саме на цьому, на цій ділянці фронту наших захисників богів війни.